Так, відправляємо ось такий тракторець БУЛАТ TY 244 реверс до клієнта Львівської області. Це є сама максимальна комплектація по булатах, яку ми зараз маємо. Трьохциліндровий повнопривідний трактор з передніми і задніми противагами, пряма підлога, бокове розташування, реверс, тобто 8 вперед, 8 назад, двошвидкісний вал відбору потужності, передній міст включається механічно. Ось така панель приладів. Трактор 25-го року. Ззаді потужна задня навіска, два зовнішніх циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення навіски, дві пари гідровиходів, зад повністю зашитий, резиновий коврик. Ось такий тракторець. Гарантія на даний трактор 2 роки, доставка безкоштовна. Так що, як когось зацікавило, набирайте або приїжджайте до нас, можна зробити тест-драйв і поїхати з трактором додому. Раді буду з вами бачити.